Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на дев'яте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимось, який сьогодні день, чим наповнений, якими емоціями, якими думками, справами. У мене сьогодні приємний день. Моєї донечки сьогодні день народження. Вітаю тебе, моя птася. Ну що ж, карта дня для нас королева кубків, на дні колоди туз пентаклів. Ну що ж, королева кубків – це доросла жінка стихії вода, риба, рак, скорпіон, сорок п'ять плюс. Якщо це ви, ну, сьогодні буде день для вас такий зна-, важливий, значущий. Ви будете м, важлива сьогодні. Ваші емоції в чиємусь житті будете важлива. М, Для когось це може бути знайомство з такою жінкою. В когось вже є така жінка, чи, можливо, чиясь це мама, чиясь бабуся, чиясь коліжанка, знайома. І от це жінка, яка, можливо, підніме вам настрій. Так, тому що королева кубків, вона така романтична, вона весела, вона така няшна, вона вміє вислухати. Ну, от, жінка-красуня. Яким чином програється вона? Підставляйте. Якщо це ви, то такий сьогодні буде у вас настрій, такі емоції будуть сьогодні рулити, <laughs> так би мовити. Так? Якщо це не людина в вашому житті, то це емоції ваші, пов'язані вже з чим? Підставляйте. Гарний настрій. М, з кимось, з чимось, з ситуацією. Ваша реакція на щось. На дні колоди в нас туз пентаклів. А туз пентаклів – це можливість, яку нам дала доля. Можливість, яку ви отримали. Це може бути робота, м, плани стосовно інвестицій, це може бути стосовно тіла щось. Це може бути подорож, яку ми, е, за яку ми заплатили, оплатили, і оце емоції наші з цим пов'язані. Це стосовно тіла, коли ми Заплатили за абонемент, купили абонемент, і наші перші враження від фітнесу, наші перші враження, можливо, від дієти, від процедур стосовно тіла, процедур краси, то емоції, які викликають для когось це навчання, можливо, ви заплатили за курси, і от все, що викликає у вас емоції. Отут ви спробували, ви купили собі, заплатили, купили, спланували щось, а це вже наші емоції. Як це все відбувається? Ну, емоції також бувають різні. Вони можуть бути плюсові, захоплення, так, радість, а можуть бути і мінус, такі, як а я хотіла результату вже і зараз, а я очікувала інший результат, ну, такими претензіями. Тому вже дивіться самі, підставляйте, кого як програється. Ну що ж, а ми подивимося, що нам буде допомагати. Що нам буде допомагати? Колісниця, дорога, автомобіль, швидкість, рух, впевненість, наші амбіції, наша наполегливість, наша рішучість, дорога. А вже кому що підставляйте. Ну, гарне поєднання сьогодні, тому що на дні колоди в нас був туз пентаклів, тобто це якісь розпочинання, які я перерахувала, і колісниця – це наполегливість в тому. Ви прийняли рішення, ви вирішили, знаєте, отак, тобто є вже, у вас є план, все сплановане, все розписано, і ви дотримуєтеся цих, цього плану, свого бачення. І от колісниця – це про те, я впевнений, куди я їду, я впевнений, куди я йду. І от це все буде супроводжуватися нашими емоціями на, на от те, що ми робимо, втілюємо, плануємо, отримуємо вже перші результати, навчаємося, прикладаємо зусилля в спорті, догляд за тілом. Тобто це, ну, колісниця, щоб досягти результату, успіху, вона не звертає з наміченого свого шляху. Тобто це в навігатор вже закладені координати, кінцева зупинка і все. І ми їдемо чітко, дотримуючись всіх правил, всіх настанов, які самі ми для себе прописали. Ну що ж, а що нам буде заважати? Що нам буде заважати? Ах, ну, звісно ж, непоєднувані енергії. Дивіться, колісниця нам в поміч, рух, активність, вогонь. А заважати буде що? Зупинка. Ну ні, сьогодні нас справді зупинка – це не для нас. Лежати, відпочивати, приймати, думати, травити – ні. Зупинка, відпочинок, таке горизонтальне положення сьогодні буде заважати. Тому що в такому стані емоції, вони візьмуть верх, і лежати на одному місці буде важко. Ми заховаємо, у нас є колісниця, яка нас штовхає вперед до втілень, до результатів, тому ні, сьогодні зупинка не для нас. <laughs> Це справді як про мою донечку. Вона сьогодні вирушає в подорож. Це як все про неї. Ну що ж, мої друзі, я бажаю нам мирного і спокійного дня. Я бажаю нам сьогодні позитивних емоцій, нових вражень, нових звершень, щоб колісниця сьогодні втілила всі ваші бажання, амбіції, задуми. Не звертайте з наміченого шляху. На дні колоди в нас був туз пентаклів, можливість, яку ви отримали, чи план, який ви собі е, намалювали, склали, чи от стосовно тіла, що ви собі е, намітили, не звертайте. Колісниця – це вперед і тільки вперед. Не сумнівайтесь, не бійтесь. Я бажаю вам результату, досягнень, втілень і чудового настрою, щоб королева кубків сьогодні була для нас ніжністю, жіночністю, романтикою, позитивними емоціями, такими приємними враженнями. Дякую, мої любі, що ви зі мною. Я вас люблю, обіймаю. Налаштовуємося на позитивний і активний день. Дякую, що ви в мене є. Дякую вам за те, що ви мені пишете, за коментарі, за, за те, що ви ділитесь зі мною своїми емоціями, своїми враженнями, за ваші побажання. Це дуже для мене важливо, це дуже для мене цінно. Ставте ще вподобайки, хто не з нами, приєднуйтесь. Ну що ж, мої любі, обіймаю, до зустрічі, па-па.